О, оце цей запах, да? <laughs> Та чого це мак?
Мені подобається.
Пропихнув, я так відчув отут, як він встав, а потім впав.
Упав.
Да? Доброго дня. А можна замовити два бургера, да?
Е, Бургери скоро будуть готові. Вони вже роблять.
Ага. А приблизно скільки?
Через півгодинки, бо котлети треба пожарити, да.
Ага, через півгодини, да? Добре, дякую.
Пожарити.
А в Макдональдсі такого не буває, тому їдемо спочатку в Мак. Зараз, зараз. Вон диви, як вона дивиться.
Та на, нас хочуть побити.
Дивиться?
Ти готов получати?
Зараз, зараз, зараз я її трохи підсніму, підсніму, підсніму.
Звіздулей. Оп.
Чікс.
Будь ласка, один бігмак.
Повторіть, будь ласка.
Бігмак.
Не меню, просто бургер.
Так, просто бургер.
сто тридцять п'ять.
Дякую.
Приїжджайте на оплату, дякую.
Чи може два?
Та хата одна.
Кока-колу не надо?
Ні.
Доброго. Дякую.
Тут треба замовляти як ото.
Дякуємо.
Дякую, все, гарного дня, до побачення. Ого, то нічого собі, триста, триста десять грам.
Сильно.
А це? триста. триста. Доброго дня. Ні, немає.
Сьогодні ми перевіримо, чи може бургер з Фори побороти легендарний Макдональдс.
Якщо він буде хоча б близько до Бігмака, я готовий перейти з маку на фору. Ось як виглядає бургер з фори, а ось так виглядає офіційний мак.
Це коробка виглядає, не бургер. Відкривай, показуй, що ти сидиш любиш.
Ось як виглядає бургер з фори. Диви, не можу відкрити. Та ти що, подиви який.
Оно. Нічого собі.
Як виглядає королівський бургер з фори.
Чесно, я в шоці.
Подиви. Ми ж його ще й не дивились.
Ну, котлета прям така гарна. Сир розплавився не до кінця. Ну то нічого. Ну він здоровий.
Ту-ту-ту-ту. <laughs> Проти цього, да? Ні, ну на смак подивимось. Смак виглядає також гарненько. Булка така дуже.
Дивися, тут булка цікавіша. Вона блистить.
Ну я не знаю, яка вона буде на смак. Давай відразу відкриємо і цей бургер, подивимось, який він.
Ну дивися. Давай. Ми щось затупили, не взяли два з мака. Ну нічого.
Та нічого страшного.
Ну я бачу, що він теж вже огромний, воно булка вилітає. Та ти що?
Це він у нас, я думаю, при транспортуванні. Ого, подиви, яка котлета.
Та ти що, він просто здоровючий.
Ну тут котлета уже ця.
Говяжа.
Яловичина.
Ялова, ялова котлетка.
Бачу кетчуп відразу. Цибулька, сир. А ну, як тут?
Тут наче хтось просто наплював туди.
Ну там он огірочки. Ну чого? Ну, маку вона така. До речі, в маку вона більш так. Ну тут вона блискуча, оце і через те вона не така м'яка, а тут прям м'яка відразу. Ну що, бургери з фори насамперед дешевші, по-друге, важчі.
Тому мак отримує перший удар. Давай подивимось мак по інгредієнтам, що тут у нас є. Булочка піджарена з двох сторін. Котлетка в порівнянні з форою, якщо брати яловичу. Ну тут дві котлети, як десь одна у форі.
Да. Тут сир, ну, в, в маку сир просто він завжди так виглядає, це їх.
Сир набагато кращий. Чеддер, чи який це. Їхній спеціальний сир смачний.
Да, да, да.
Давайте спочатку мак, щоб задати стандарт. А ну ламаю його напополам.
Та як це його розламати?
То нормально. Ні.
М-м.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Штани впав.
Штани за сорок гривень.
У нас хоч серветки є?
Да.
Ну, мак як мак, смачно, да.
Ну,
Не знаю, як на мене смачно.
золота класика.
Я зараз як завжди заїмся. Ти не скажеш, що я заївся, бо на всіх відео я, в мене вічно щось не так.
Все чесно. Ой.
Смачний. Бургер точно смачний.
Ну, класика. Головний атрибут бургера. Кока-кола. Ти вже пив свою пепсі?
Какола.
Кока-кола.
Ти сказав какола.
Кока-кола. Куколда. Ой, як заходить.
Пропихнув, я так відчув отут, як він встав, а потім впав.
Упав. <laughs>
Да. Ну, непоганий смак, да, смак хороший. Тут е, смаку гарно придає оці кислі огірки.
І котлетка хороша.
От і запах, тільки відкриваєш, запах відразу такі кислі огірки. До речі, стояв на касі в форі, то такий запах був дуже неприємний. Ну, я думав, що це мої бургери так пахнуть. Але більш за все, там ззаді за мною чоловік стояв із піцами. Я думаю, що то запах піц був, бо я їх декілька разів перенюхав. Чи воняє? Да, є запах піц? О, це цей запах, да? <laughs> Наче старими носками якимось.
Ну слухай, на вид він був покраще. <laughs> Не знаю.
Запах е, такий не дуже був.
Цікаво. Цікаво. А ну цей.
Цей гарно пахне.
А ну дай подихаю.
Це, я думаю, запах в котлеті. Да?
Ну, а цей взагалі не відчувається.
Він мені навіть в рот не влізе. Давай подивимось інгредієнти, які тут є. Цезар, соус Цезар, шмат, скибочка сиру, скибочка сиру, котлета куряча.
Подивись трошки до мене.
Під низом, ого, прям нарізано помідорів, так не пожалів. <laughs> Помідорів, свіжі помідори, капуста е, пекінська і майонез.
Накидали. <laughs>
Все.
А я думаю, що це соус Цезар.
Ні, я думаю, що соус Цезаря то зверху був, бо він такий більш жовтіший, а тут прям...
Не знаю.
Так, це майонез.
Так, а в бургері барбекю просто зверху кетчуп. Я думаю, барбекю.
Ну, да, соус барбекю.
Цибулька, сир. Ну, він якось так, начебто його перегріли.
Цибулька, бекон. Котлета, а під котлетою гірчиця. Пів помідора здорового такого.
Да, помідорчик.
І щось на, наподобі салата. Якась жовта жижа, непонятна.
Це гірчиця, походу.
Да. Ну, гірчиця і якийсь маленький лист салату. Але котлета така більша, ніж в цьому.
Ти будеш пробувати цей?
Да, давай оцей Цезар.
<laughs> Давай, може. <laughs> Почекай.
Слухай, ну я реально не очікував, але це справді можна їсти.
Ну,
Смачна котлета, куряча котлета, взагалі смак, смак приємний. Але цей бургер не нагадує Макдональдс. Він більше нагадує такі бургери, знаєте, з Окко. То, ну, але смак класний, його можна їсти, він, в принципі, він не гірший за мак.
і це я тобі скажу, він е, точно відрізняється по смаку від маку, але,
Від запаху. <laughs> Смак від запаху.
але запах і смак у них геть різні. І він навіть кращий, ніж деякі позиції з Макдональдса. Це сто відсотків. Ну, приємно здивувало. Реально, не думав, що так буде.
Угу.
Булка тут набагато смачніша, ніж в маку.
Вон сік якийсь капає, помідор в мене випав.
Тобі булка де добріша?
Ця, мабуть, ну ця більш солодша.
Вона клас... ну, більш підходить під бургер. Знаєш, яка зручність маку? Що ти їси, і тобі не треба рвати рота, щоб <laughs> з'їсти бургер. Там ідеальна форма в маку.
Ну да.
А тут така іменно.
Але можна і порвати, в принципі. <laughs> Ну, чуєш, ціна, ну він важчий на скільки? Майже на сто грамів важчий.
На тридцять відсотків важче.
Ну.
І дешевше.
Ну чого на тридцять відсотків?
Ну, порахуй. сто грам.
Ну, з мака двісті грам, а цього триста, сто грам, ну, на половину мака. Ну, на п'ятдесят відсотків від мака.
Ну, якщо взяти триста грам за сто відсотків.
Якби був на сто, якби був на сто відсотків від мака більше, його було б чотириста, а так він на п'ятдесят відсотків, то його триста. Чи ні?
Друзі, напишіть в коментарях, бо я не математик.
Я теж. <laughs> Але факт в тому, що на сто грам він важчий.
Ну так, да, бачиш, у форі воно більш якось розвалюється, він не тримається кучі.
А в мака, що в мене взагалі розпадається.
У мака він нормально був.
Та де, в мене часто також розпадаються. Ну, цей, що ми, типу, розірвали, то він так розпадався. Але взагалі-то, от дуже часто. Я думаю, не тільки в мене, у вас також е, випадає котлета, часто вилазить, випадає листя салату, оце із бургера. Ну, в мене дуже часто таке. Ось подиви, воно навіть тут лежить. Ось, ось воно повипадало.
Ну, не знаю, я, напевно, віддам перевагу маку, бо, бо він зручний, ти його собі взяв, закинув в рота, він не сильно великий.
Та чого це маку? <laughs> Він маленький, дорожчий, чуєш, він коштує сто тридцять п'ять гривень проти, ну, на тридцять п'ять гривень дорожчий. І він менший.
А дивися, ми, <clears throat> ми мак не чекали, ми його прийшли, забрали, з'їли. А у форі, а у форі ти собі сидиш півчаса, ждеш, поки тобі його зготовлять, ти вже з голоду вмреш.
Ну, це я згоден. Ну, ми чекали, да, але ну, чого вони зготовлять? Його готовили, тому що їх розібрали. Вони є, вони взагалі-то мають бути завжди на гарячій вітрині, але просто, що так стало, ну їх не було, бо їх розібрали.
Нема? Нічого не зробиш, не?
Але ж, ну, ми приїхали, ну, я не знаю, я, в принципі, можу і почекати.
Ти кому віддаєш перевагу?
Фою.
Друзі, на вашу думку, що смачніше? Спробуйте обов'язково. Давайте висновки. Фора, звісно, здивувала на сто відсотків. Такі здоровючі і хороші бургери. Ну, треба просто почекати. А
Ну, я був... Та ну чого чекати? Ну, не обов'язково постійно чекати.
Фора здивувала, а у Мака просто все стабільно. Хочете, щоб ми порівняли нагетси, картоплю фрі або навіть каву? Пишіть у коментарях.
Ну що, наступного разу беремо нагетси і буде жорстка бійка.
Ну, я думаю, що по нагетсам Мак точно взує будь-кого. Це...
Ну, не знаю, це вже побачимо. Я, чесно, я навіть не знав, які в форі бургери, тому що їх ніколи не їв. І мені було дуже цікаво. Ми їх, до речі, не відкривали до того моменту, поки не сіли за стіл і показували на відео. Тому, ну, на вигляд бургери дуже класні. Взагалі в фору я не часто ходжу. А тут буду заходити.
А тут тепер да-да-да. Все, друзі, не забувайте підписатися на канал і до нових зустрічей.
Всім пока.
Блин, ну, реально вкусно.
Mm.